Обходіння, наша робота, ваше все. Дякую вам. Дякую вам. Що ваша така організація добра, що мене нещасно <laughs> і одинокою не покидаєте. Дякую вам. Я пропала сама, я сама пропала.
Ну вже, вже не тріть, вже тако лишіть собі.
Я сама пропала, щоб не ви.
Нехай вас гарно сфотографують.
<laughs> Дякую.
Ви гарно розкажіть, як ми почали до вас ходити.
Так, гарно, так. Розкажіть, так, дійсно.
Дякую вам.
Розкажіть, як, що, які у вас виникли проблеми, і як Карітас Україна допоміг, долучився до вас і допомагає вам.
Так кажіть, я одинока і просила соціального працівника Собезу.
Так.
Я мушу підказувати, я перепрошую, бо вона сама забуває.
Ага. Нічого.
дев'яносто два роки, розумієте, то людина вже.
Ага.
І попросила соціального працівника і лікаря, щоб мені надали допомогу.
Так. Так.
І тоді звернулись до Карітасу, так?
Так.
І Карітас достав до нас ходи, до мене ходити. Ходить уже Карітас п'ятнадцять років до мене.
Так. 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 Так, дякую, дуже
Кажіть так.
Ага, п'ятнадцять років?
дякую.
Так.
Так.
Да, це великий час. Тобто ви ходите кожен день?
Е,
Ну, ми працівники міняються.
Праці...
міняються, так.
Ну, працівники до вас кожного дня ходять, так?
Процес
Я вже не дочуваю.
Так.
Голосно говоріть.
Пра...
Голосніше, бо вона не чує.
Прац...
Так я,
Так, ходять, так, так.
так я переживаю, я не дочуваю вже.
Працівники... Працівники кожного дня до вас ходять.
Ходять, ходять, дякую, дякую вам, дуже вам дякую за все, дякую.
Так, е...
Розкажіть, що ми беремо, постіль беремо.
що, що ви? Які, які послуги вам надають?
Так, постіль перевчирають і
Що вам? Чому допомагають?
Так, помаленьку тільки.
допомагають мені.
Кажіть, беруть постіль, прати мені раз в місяць.
Так, так, так.
Я перепрошую, що я говорю, але вона мусить повторяти, бо забуває.
Я не дочуваю, ви знаєте, я вже не дочуваю.
Так, не чує.
А ви пригадуєте той день, коли я до вас вперше прийшла?
І що?
Так, пам'ятаю той день.
Розкажіть.
Пам'ятаю, дуже пам'ятаю. І так вони мені подобалося, що взагалі вони допомагають і допомагають, і все мене рятують. Дякую їм, скільки вони всього мені передавали.
А розкажіть, що ми даємо миючі, які ми вам даємо.
Так, і порошки даєте мені, дякую, бо я не мала.
Вікна мити дає.
Я й не мала ніколи тих порошків, я не знала, я все содою пользувалася, сода така стирательна. Ті, ще таких, такі, які, які вже стародавні. А тако я не мала нічого. Тепер дякую вам, що допомагаєте. Дякую вам. За все дякую. Така добра організація, що все мене слухаєте. Я дуже довольна, дуже довольна. Не забирайте від мене пані Ольги. Вона все знає, вона мені ноги миє, вона натирає, вона мені пальці ногті відрізає, і руки натирає, і, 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 і руками на це розказує, і руку, руку мені натирає. Дуже вам дякую, дуже вам дякую. Дуже, бо я сама пропала, я б одинока, нікого немає, я пропала б сама. Дякую за вашу допомогу, за вашу все. Дякую вам, дай Боже вам здоров'я, за всю вашу працю.
А скільки ви років вже у Львові живете?
У Львові з п'ятдесятого року.
А звід...
А як ви приїхали?
звідки ви самі? Звідки родом?
З Волині.
З якого регіону?
З Волині.
Звідки?
А чому ви сюди приїхали, у Львів?
Приїхала, приїхала, тому що наше село спалили після війни німці.
Угу.
І ми не мала де жити. І мусила приїхати сюди, тому що не мала де жити. І приїхала сюди, отут була, значить, домроботницею, на, потім на, встроїлась на роботу, на роботу строїлась на білу фабрику, там, значить, давали, робили квартири, квартири дома будували. І мені квартирку дали тільки ту одну його, потім приєднали оцю всю. Я вже на старость літ свою квартиру маю, то все по чужих. По чужих квартирах ходила, з кутка в кутка ходила людьми. А тепер, слава Богу, маю свою квартиру, але немає коли вже жити.
Добре, я вам так. Я вам підтримую, бо я сказала, я прийду. Добре, я.
Немає коли вже жити. Хвороби за хворобами, болі, ноги відказують, руки відказують.
Постійно, постійно. Можемо їхати до
Угу.
Дякую вам, що ще ж пані Ольга допомагає.
Завадського, там теж соціальний
Старша жінка, бо молоде, молоде, як молоде є. А старша жінка, вона сочувствує, вона знає, тому що в неї горе саме, самої горе. Дякую, дякую. Вона своє горе має, і вона сочувствує і допомагає. І дякую Богу, що мені така ще, така що друга є, що роботниця,
Соціальний працівник.
працівниця.
Ну, то, то вже будете інший раз говорити за соціальну.
Так, дякую.
Ви говоріть за нашу фірму.
Дякую, дай Боже вам здоров'я, що допомагаєте, що рятуєте мене.
Дякую.
Тому що, тому що мені нема кому рятувати, нема кому захищати. Я вам дуже дякую. Тільки не, не забирайте Ольги мені, пані Ольги, бо вона мені ноги миє, і руки, і оброзує нігти. Тому що я сама не годна бачити, які мої руки вже, во, мої руки зовсім покорчилися, во, дивіться, я вже не можу їми дійствувати. І то...
А що вам пані Оля купляє? Хліб, молоко, сметану, що ви?
Що попрошу, що попрошу, то й купляє.
Що попросите?
І ліки, і коли, і скажіть, що уколи роблю, як треба, лікар призначення зробить.
Так, що попрошу. І ніколи як треба риба, то робить, вона теж мені. Вона все мені робить, як хазяйка, навіть прийде зразу хату, хату заміте і помиє, і все, все зробить. Дякую вам, дуже добре вам <laughs> вона працює. Дуже, я вам дуже дякую за неї і за, і за всіх дякую вашу, за вашу всю організацію.
І організації розкажіть. Розкажіть організації, яка вас обслуговує.
Я не пам'ятаю, як називати, не пам'ятаю.
Карітас, Карітас, скажіть так собі і так все.
Карасу. Дякую, дякую, Карасу, дякую всім, всім вашим роботникам, дуже дякую. Дуже дякую, будьте.
Кажіть і нача... начальникам Карітасу, що мене не покидають.
Дякую.
Ви би трошки розказали за ті часи, як вам було тяжко.
Так, про себе.
Як вас в полон брали.
Про себе, так.
Про себе розкажіть.
Розкажіть, розкажіть, як вас в полон брали німці, і як вас брат захистив.
Такі. Таке було?
Але скажіть, з якого ви року?
Да, я двадцять четвертого, тринадцятого березня, день рождения Євдокія.
Ану, пам'ятаєте? Ні, ні, ви тако, з тринадцятого березня, гарно розкажіть, тринадцятого березня тисяча дев'ятсот тринадцятого року народження.
двадцять четвертого.
двадцять четвертого? двадцять четвертого, ну. І розкажіть, як прийшли до вашого села німці.
А я вже, знаєте, заговорю.
Ні, ні, ні,
Мені,
А ви розкажіть, бо я цієї історії не знаю.
розкажіть, як вас брали. Я то все знаю, бо то...
мені, мені вже заговорив, я нервуюся, мені вже.
Не нервуйтесь, не нервуйтесь. Говоріть.
Все добре дуже.
Дуже добре. Ви розкажіть, що як вас б- прийшли в село німці, вас забирали в Німеччину, то вас спас хто?
Що брат, брат за мене.
Брат спас вас, так? Вас брат заховав і не дав німцям. І, а всіх остальних забрали в Німеччину ваших. Розкажіть. Я вже за вас розказала, бо я всю історію вашу знаю. Вона не пам'ятає.
Знаєте, дякую вам і так, і так добре, все, все дякую, що все приходите і мене обслуговуєте, послуговуєте, дякую, навідуєте мене, бо ніхто мене не провідує. Дякую вам за все, за все дякую, за все дякую, бо я не можу так все сказати.
А я знаю, що ви ще сестер маєте, яким допомагаєте з тої пенсії, яку ви отримуєте.
Так, розкажіть за сестру інваліда.
Знаєте,
Розкажіть.
я не, не відчуваю, вже не дочуваю, я нервую.
Ви маєте сестру, якій допомагаєте.
Яку маєте інваліда сестру? Маєте сестру інвалід?
Як це?
Ваша сестра інвалід.
Глиб? Так.
Так, ну так. Ви допомагали її зі своєї пенсії.
А, так. А моя сестра теж його, е, і забрали, забрали її бучині, її параліч, то на бучине, бучине лежить. І там, а син її епілепсією боліє. То його забрали в Горохові, на Горохові теж ніхто не приходить, не провідує. А вона там в Бучині. Я їй допомагала, де що могла, допомагала. Деякі були копійки, я ніколи молоко собі жаліла купити, все жаліла, щоб їй допомогти, їй допомогти чим-небудь, то сестрички. Бо ніхто їй не допомагає, так як і мені ніхто не допомагав, крім вас. Ну, а так що, мучаємося, страдаємо.
А з якого району ви саме? Ви ж з Волині, так?
Так.
З якого району саме на Волині?
А з, а з Волинської області, Лебішовського району.
М, ясно. У мене просто дідушка з Камінь-Каширського, тому я для мене цікаво.
Лебішовського району. Лебішовського району.
Це такий аспект.
Ну, а сестра моя дуже допомагала мені, я їй допомагала, ми з сестрою так, то що вона вишивала, що ткала, все вона робила, сестра. Ну, вийшло так, що там у нас банда стала. Банда такі пішло, хлопчаки пішли і почали ходити всіх обирати, всіх крадати, всіх. І, і там не мали спокою дуже, і не було їй, за них защити ніякої.
Ну і прийшли до неї рано, вже рано вона козу мала, випустила козу і легла спати, значить, вони хати. Бо її малий був. І вони, значить, прийшли такі її гроші, пенсію, щоб її забирати, пенсію, що шукали пенсії.
Ні, вона не робить. Її обдурили, з Червоного Хреста принесли.
То за світло зробляла, робила так, здівалися, що вона получила, получила параліч за літо, забрала її.
Дала чотириста гривень.
<laughs> У дом престарілих.
Вона не хоче, вона каже, що їй світла багато нагорить.
Ну я їй поки могла, допомагала, а зараз я вже не годна допомагати.
Вона хоче продати. І все.
Не годна допомагати.
То їй Червоний Хрест, ой, Мальтійська служба обіцяла, що поможе продати.
Ясно.
Не маю, не маю ніякої, ніякої допомоги, тому що така родина, що я дала племінницю, племінниця мене обідала, не, багато мені зла зробила.
Я так чула розмову. Ті, що їсти привозять з Мальтійської служби. І не приїжджає тепер.
Забрала мої смертельні гроші, які я на собі до смерті збирала, вкрала. І не признається тепер, що вона забрала. А я була фора, тому що там мене ще такий сусід, там стінка не, не є капітальна. А там він поставив душ. Поставив душ і, значить, стала моя стінка мокрая.
Алло?
Я ж говорила, говорю, що стіна не капітальна. А я майстер, я знаю, кажу, ви майстер, а я кажу, стара вже баба, я вже знаю, що.
Таня, що ви? Таня? Зараз ми вже до вас йдемо.
Кажу, що та стіна не є капітальна.
Так.
За що ми там душ поставили? І вони там душом, і та стінка два роки вже мене мучає.
Зараз до вас йдемо.
Так я так заболіла, що я боліла страшне, і мусили визвати племінницю.
Чуєте, ми тут в кімнаті, зараз йдемо до вас. Угу.
Визвали племінницю, вона тим старалася, що я, значить, форая, вона мене обкрадала, позабирала десь. Все таке мені попривозила, таке все рване є, все таке во, нікудашнє є. А моє, моє саме позабирала, а тепер не признається, вона, вона сама.
Ну що, ви розкажіть, як ми до неї дзвонили, а вона сказала, щоб ми більше до неї не дзвонили.
Так, щоб не більше до неї не дзвонити, і так мені обідно.
Я дзвонила з свого телефону.
І мене ж було все, що ти казав, а вона такі прощені і попривозила, такі рвані, що ті, котрі, котрі, значить, такі діти, діти були в неї, і те, що вона в селі була, вона так, її, значить, два брати, і вона, так вона тих, тим братам нічого дала, все забрала, все забрала, хай, каже, буде прикупа, вона все позабирала.
Може, вже спині.
О, і мене й гроші вкрала, вкрала, і там був мене цей, котрий, той був, міряти, міряти тиск, апарат, і той апарат забрала.
Спині.
І я, і я ночі, вона мені ще таке давала, бо я не годна була встати, вона мені ще таке давала пити, що я ночі засипала, і вона мене обкрадала.
Працюють, там є мальтійська служба привозила. Гарно, чоловікам.
Обкрала, тепер вона не признається. Не признається, що вона, що вона то забрала. А мене ніхто, ніхто, котрий ходить з роботи, мене ніхто нічого не вкрав, крім неї, вона все мене обокрала.
І каже, більше ти більше мені не дзвони.
Як то той город називається, я забулася.
Що, що?
Що, що Ольга живе, як той город?
Волинь. Вона в, Ко- в- на Волині ваша там племінниця.
Да ця, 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 яка вам дзвонила, дзвонила.
А в Червонограді ні. В Сокалі чи в Червонограді? Окса, Світлана, Світлана.
Не Світлана, а ця, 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 ага, Лена, Лена.
Я маю записано, чекайте мене тут.
Як не можу город спом- спом'янути, як вона живе в такому городі.
Не Ковелі, не в Ковелі вона. Я зараз.
Ровно.
А, ровно.
Ровно, ровно, ровно. Ровно вона живе і не признається. І вже позвонила ми до її брата. І вона братові не признається, говорить, я їй не дош, нічого не должна. І хай вона каже, шукає, ну я куди шукати, так вона мене, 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 значить, сама е, поїла, вона мене кормила, тому що мені так стало погано. Я не знаю, що вона мені давала таке, що я у х х- у хати мене обкрадала, і я не знала, як вона, м- що вона мене обкрадає. Я не знала того.
А яке, яке ваше побажання буде організації Карітас?
Що, що?
Яке побажання ваше організації, яка вам допомагає?
Здор- Бажаю всього доброго, здоров'я і, і всього, всіх успіхів бажаю. І дуже дякую всім. І прошу, не забирайте мені пані Ольги, бо тому що вона мені все, вона мені все допомагає.
Ніхто не забере.
Вона мені все допомагає, вона знає, що мені потрібно.
То кажіть до мого М- Галини Михайлівни, начальника, то вона мною командує.
Так, прошу я.
Кажіть, Галина Михайлівна, я вас дуже прошу і дякую вам.
Так. Так.
Кажіть таке, ну.
Дякую, дякую, пані Галина, дякую вже вам, дякую, за все дякую, бо ви мені з самого початку почали мені допомагати, з самого початку почали допомагати.
Прошу.
Дуже дякую.
Прошу.
Дуже дякую, дуже вам.